Доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео покажу деталі з токарної обробки, які приходилось робити останнім часом. Розпочну з диска. Диски зчеплення. Польський диск, фірма FSO. Це диск автомобільний з автомобіля Daewoo Sens, але він повністю адаптований під зчеплення мотоцикла МТ Дніпро Урал К750. Диски є в необмеженій кількості. Отримали вони тільки позитивні відгуки. Беруть їх дуже багато, тому, будь ласка, замовляйте. Відправка будь-яким зручним способом. Далі вже звичні шруси. Це також шрус фірми FSO, з'єднаний з вилочкою. Далі ось така піввісь, яка йде до нього. Сама серединка шруса. Піввісь сюди відповідно підходить по шліцах. Отак. Далі з'єднувальна втулочка для переходу на міст. Довжину клієнт вже сам регулює собі під свої потреби. Також тут тюбики, тюбик зі змазкою, шарики всі, пильничок, хомути, стопорне кільце. Також по шрусу прийшлось виготовляти ось такий шрус. Це, правда, шрус з Оки, тому що цей з Daewoo Sens, а це з Оки. Прислала людина вилучку, шрус треба було просто з'єднати, щоб усе все було чітко. Ось так вийшло, також серединка від цього шруса. Наступне, це хлопці роблять мотоцикла, я вже показував, можливо, колись. Там таке специфічне колесо, тут шліцева від Дніпра, флянець ось такий. І сюди в серединку сідає підшипничок. Тут зроблено під посадочку під прес. Ось такі детальки. Тому, хто бажає замовити шруси, диски, перехідні комплекти на дизельні двигуни, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу.